Що стосується атак на наші теплові електростанції, ну я тут, чесно кажучи, ніякої логіки взагалі не вбачаю, тому що ми очікували подібних атак на нашу енергосистему ближче до осені, зими 23-го року. Але в діях Росії, ну, логіку шукати, напевно, не варто. Я думаю, що вони роблять це по мірі готовності в дійсності в першу чергу. І те, що по різних оцінках до 80% наших ТЕЦ, ну, скажімо, по суті, розрушено, і не хочу вживати слово «втрачено», тому що є вже дуже хороші такі сигнали від прибалтійських республік про те, що вони готові свої ТЕЦ, які вони зняли з експлуатації, певні технічні вузли демонтувати і надсилати нам для ремонту наших пошкоджених ТЕЦ. Тобто я не вбачаю тут трагедію по слідуючим причинам. Дивіться, у нас є у нас є єдина енергосистема. Це перше. Раніше ця енергосистема була підключена спільно до енергосистеми Росії. Зараз ми вже відключилися, ми підключились до енергосистеми Євросоюзу. Це перша така хороша позитивна новина. Підключились ми зразу після початку війни. Друге, в цій енергосистемі є різні джерела постачання електроенергії. В першу чергу це атомні станції, потім ГЕС, потім ТЕС. Вітряні теж є, сонячні, але це не ключові. Але, тобто, часткова втрата ТЕЦ – це тільки часткова втрата енергопотужностей, які, я думаю, в більшій мірі ми все-таки відремонтуємо і до осені, до зими вони будуть, якщо не в повній мірі відремонтовані, то в більшій мірі. І це не ключові поставки електроенергії, це дійсно ці втрати, але не ключові. Плюс у нас іде весна і літо. Під час весни і літо, ну, споживання енергоресурсів, в тому числі електроенергії, ну, як правило, менше. Висновок. Ми, по-перше, встигнемо підготуватися до осінньо-зимнього сезону, а другий висновок, він дуже таки позитивний, як на мене, це те, що ми все-таки підключені в єдину енергосистему Євросоюзу, ну, Європи. І вже були такі випадки декілька місяців назад, коли у нас був надлишок електроенергії декілька місяців до цих масованих ракетних ударів Росії, а в європейських, ну це як ринок, а в європейських країнах деяких була нехватка, і тоді ми їм цю електроенергію продавали. Відповідно, є велика вірогідність, що якщо в осінньо-зимній період у нас буде не вистачати, чи Росія буде знов наносити якісь нові удари, то ми не залишимося без електроенергії, тому що наші хороші європейські сусіди нам в цьому плані допоможуть і поділяться. Тому що енергосистема і енергосполучення – це одне, а виробництво електроенергії – це інше. Якщо в виробництві електроенергії ми реально можемо втрачати із-за, скажімо, ударів Росії, то на саму енергосистему сполучення з Європою це, ну, суттєво, ну, скажімо, пошкодити не може. Так що я переконаний, ну, якщо не на 100%, то ну, майже на 100%, що і весна, і літо, і осінь, ну, сподіваюся, і зима, будемо ми із світлом, скажімо, з теплом. Але думаю, що ця війна ще не вічна, і, ну, думаю, що до кінця літа, на початку осені, ми маємо побачити позитивні зміни і на фронті. Можливо, вже Росії буде не до ударів по нашій енергосистемі, тому що, судячи по тим сигналам, які йдуть з Росії, причому вони масово ці йдуть сигнали, у них власної внутрішньої головної болі у вигляді катаклізмів, катастроф, непорозумінь різноманітних стає все більше, більше і більше. То я все-таки надіюсь, що коли ще дасть Бог влітку і осінню ми не просто відіб'ємо їхні наступи, а ще підемо в контрнаступ, то я думаю, що їм буде вже трохи не до енергосистеми української. Ну, я в це вірю, сподіваюся, і так воно має бути. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.